Марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Тривають важкі бої за Авдіївку. Ворог не полишає спроб оточити місто. Наші воїни відбили 25 атак біля Степового та Первомайського. На Куп'янському напрямку росіяни намагалися прорвати оборону біля Синьківки. Їм це не вдалося, повідомляє Генштаб. Окупанти сунуть на південних та північних околицях Бахмута. Українські захисники відбили 11 атак поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Точаться бої за Мар'їнку. На Запоріжжі наші воїни відбили штурми біля Роботиного та Вербового. На Херсонщині сили оборони розширюють плацдарм. Ворог намагається вибити їх із зайнятих позицій. Цієї ночі сили ППО збили у небі над Україною 14 із 15 шахедів, повідомляють повітряні сили. Безпілотники нищили в межах Миколаївської, Кіровоградської, Запорізької, Дніпропетровської та Хмельницької областей. На Дніпропетровщині у Синельниківському районі уламками дронів було пошкоджено 6 приватних будинків та лінію електропередач, повідомив голова Дніпропетровської обласної військ адміністрації Сергій Лисак. Про жертви не повідомлялося.
14 шахедів, ну плюс напередодні ще Х-59 ракета була знищена, також розвідувальні БПЛА. Значно менше застосовуються авіаційні засоби ураження, особливо керовані авіабомби, зокрема на Херсонському напрямку, ну фактично одиничні випадки. На сьогоднішній день вже оприлюднено цю інформацію, що запущено понад 3700 іранських шахедів по території нашої держави. 2900, понад 2900 знищено протиповітряною обороною за час, от, власне, відколи їх почали застосовувати.
Партизани повторно пробралися на територію колишнього складу боєприпасів у Криму в селищі Новоозерне біля Євпаторії і розкрили місце розташування нового командного пункту російських військ, про що свідчить командно-штабна машина та багато припаркованих поруч автомобілів. За останні дні туди перекинули декілька одиниць техніки, щоб поповнити втрати росіян, які воюють на півдні України. Рейд здійснили українці та кримські татари, що входять до партизанського руху АТЕШ. Він створений у вересні минулого року. Діє на окупованих територіях та в Росії. Польські фермери від сьогодні і до 3 січня припинили блокаду на пункті пропуску Шегині-Медика. Це найбільш завантажений перехід. У Державній прикордонній службі України вже підтвердили відновлення руху вантажівок. Розблокувати кордон польські аграрії погодилися в обмін на три вимоги. Це дотації на закупівлю кукурудзи, збереження сільськогосподарського податку на рівні цього року і продовження кредитів від держави.
Водночас польські перевізники не припинятимуть блокади кордону з Україною на Різдво і навіть посилять її. Пропускатимуть лише по одній вантажівці що 3 години, замість 3 щогодини. Блокаду відновили цього тижня після короткої перерви. За даними митної служби Польщі, у суботу час очікування на переході становив 77 годин. Тим часом у пункті пропуску Медика Шегині прикордонники докладають усіх зусиль, аби пропустити якнайбільше фур.
Прикордонники спільно з працівниками контрольних служб працюють, аби забезпечити пропуск максимальної кількості вантажівок, черга яких сягає близько 800. Додамо, що до початку блокування руху через даний пункт пропуску у напрямку в'їзду в Україну в середньому за добу перетинало 250 ваговозів.
Дунайські порти стали головними вузлами нової логістики. У 4 портах Дунаю відкрили 23 термінали для експорту агропродукції. За рік перевалка склала 31 мільйон тонн. Це абсолютний рекорд, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Бізнес інвестував понад 100 мільйонів у розвиток портів Ізмаїл, Рені, Усть, Дунайськ, Білгород-Дністровський. Завдяки підприємницькій активності, зазначив очільник Кабміну, Україна вирішила 20-річний спір з Румунією про будівництво каналу Дунай-Чорне море. Харківський вчений Сергій Авраменко продав дисертацію, щоб допомогти Збройним силам України. Робота, присвячена вирощуванню пшениці, виявилася досить популярною. Науковцеві довелося надрукувати додаткові примірники, щоб задовольнити попит. На що збирав гроші науковець і чи продовжує збирати на армію? Репортаж Тетяни Доцяк.
Ми познайомилися з Сергієм Авраменком за півроку до повномасштабної війни. Вчений Інституту рослинництва імені Юр'єва показував нам маракую, момордику та лимон пандероса, вирощеними поряд із гарбузами та кукурудзою. У несприятливому для екзотичних фруктів кліматі прижилися навіть бамбук з марококою.
В народі плоди називають маракуя, але тут дискусії між різними людьми вчаться. Оці іменно правильно називають плоди не маракуя, а маракоком.
Тоді навіть у страшному сні не міг уявити, що російська армія ракетним ударом знищить колекцію єдиного в Україні генетичного банку рослин, де працював вчений, а його унікальне для східної України зібрання екзотичних рослин опиниться під загрозою знищення. Найбільша експериментальна ділянка, розташована на Ізюмщині, навесні та влітку 22-го опинилася в сірій зоні. Зовсім поряд точилися запеклі бої. Поле з екзотикою нищили російські снаряди, а рослини могли загинути під парниками, які залишилися ще з зими. Тоді на свій страх і ризик науковець прорвався на ділянку.
Він там, бідний, попрів, гілки мокрі.
Ха! Уявіть собі, плід інжиру зав'язався під землею, взагалі під тим. Живий, бачите, білі пагони пускає ось. Так що живе, дасть Бог, вчасно я приїхав.
Спершу думав продавати саджанці екзотичних рослин і допомагати ЗСУ. Сергій збирав на безпілотник для друзів-тероборонівців, які билися під Бахмутом. Їхні побратими потрапили у засідку, бо не мали дрона з тепловізором.
А в них не було дрона з нічним баченням. Якби дрон пролетів ночі, наприклад, він би побачив, що позиція зайнята, і все.
Потім вирішив, що хлібом в Україні цікавляться більше, і наважився продати наукову роботу, щоб придбати аеророзвідникам автомобіль.
Думаю, а що якщо взяти з дисертації якийсь кусок і опублікувати? Отаке. А потім подумав, слухай, чого кусок, а якщо її всю взяти і продати?
Сергій Авраменко спеціалізується на озимині. Для докторської дисертації збирав інформацію 15 років. Захистився у 2018-му.
Тут написано, як виростити озиму пшеницю <laughs> і одержати високий врожай, незалежно від погодно-кліматичних умов, як високий врожай і високу якість врожаю.
Лише собівартість надрукованої книги 1500 гривень, порадившись з друзями, вирішив продавати надруковану дисертацію по 5 тисяч гривень. Щоправда, коли в друкарні дізналися, з якою метою вчений продає дисертацію, зробили знижку.
10 штук хотів замовити. Вона каже, замов 2 штуки. Як ти впевнений, що будуть купувати?
Перші три примірники купили за один день, тож надрукував ще 10, потім ще, вже продав понад два десятки. Люди переплачували в 2-3 рази, каже вчений, донатили й просто так. Основні покупці – аграрії.
Я дзвоню агроному, кажу, керівник вже замовив, є ж у вас. Він каже, та я отож я і побачив в кабінеті у нього. Каже, ну він сказав, поки не прочитаю, тобі не дам. Каже, я вирішив собі.
За зібрані гроші придбали автівку для ТРО. Вона вже виконує завдання на Куп'янському напрямку.
Дуже вам дякую за цей автомобіль, який для нас придбали. Цей автомобіль поістину вважається народним.
Сергій і досі продає дисертації, збирає на ремонт автівок для тероборонівців. Якщо ж збір перевершить очікування, придбає ще одну машину для війська. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Путін не налаштований припиняти повномасштабної агресії найближчим часом, заявив голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Боррель в інтерв'ю британському виданню «Guardian». Боррель переконаний, Путін вирішив продовжувати війну до остаточної перемоги. І це вже очевидно, що російський президент не задовольниться шматком України і не дозволить решті території належати до євроспільноти. Тож нині в Україні на карту поставлене існування Євросоюзу. Необхідно мобілізувати усі можливості, щоб допомогти українцям, каже дипломат. Боррель також додав, Росія ніколи не була здатна стати нацією, завжди була імперією з царем, з радами, а тепер з Путіним. Це політична ідентичність Росії, як наслідок загроза для її сусідів.
Глава МЗС Великої Британії Девід Кемерон натякнув на збільшення допомоги Україні. За словами міністра, його країна має потужний потенціал для вироблення більшої кількості зброї. На переконання Кемерона, наступного року офіційний Лондон може надати Києву більше техніки, ніж у 2022 та 2023 роках. За словами міністра, такі рішення будуть на користь українців і британців. Моделюють ракети і авіаконструкції, перемагають на чемпіонатах світу та командами виборюють першість на Кубках Європи. Усе це про юних науковців з Дніпропетровщини, авіа та ракетомоделювальників. Попри страшну війну, українські діти продовжують навчання і показують результати, які вражають найрозвинутіші країни. Вони знають, на що спрямована їхня справа, і чітко бачать своє майбутнє. Про талановитих українців, науковців дивіться у наступному сюжеті.
Вона зроблена з карбону, це новітній матеріал, він дуже легкий, дуже міцний. Тут всі аеродинаміка вся соблюдена, щоб було все повністю аеродинамічно продуваємо. Тобто, чим краще аеродинаміка, тим вона вище злітає.
Конкурентами команди Родіона стали науковці з усіх куточків планети. Хлопець показує модель ракети, яку розробили вчені. Завдяки такій моделі стали першими у світі на чемпіонаті в Штатах. Лише за одне змагання вибороли 6 з 11 медалей.
Ми люди, які вже розуміємо принцип дії ракет. І ми можемо розчитати і імпульс дії, і як вона полетить. Ми робимо хоч і малі ракети, але це ж все можна масштабувати.
У свої 15 Софія – абсолютна чемпіонка спорту з ракетомоделювання в класі С1. Її модель злітає на висоту майже 200 метрів. Але на цьому зупинятися дівчина не збирається. Навпаки, планує опанувати нові класи моделей ракет.
Саме складність цього класу – знайти баланс між всіми цими параметрами з аеродинамікою, тому що швидкість моделі та висота, яку вона полетить, залежить від потужності та площі самої моделі, об яку буде опиратися повітря.
А поруч з ракеторозробниками авіа свою модель для польотів у закритих приміщеннях F1D демонструє Іван із тренером.
Специфика именно этих самолетов, она, ну вот, в американцев они считаются среди всех авиамодельных направлений элитным видом. У нас, в принципе, весь самолет с этой древесины. Называется бальза, произрастает в Южной Америке.
14-річний Михайло з Марганця, який окупанти тероризують регулярними артилерійськими обстрілами, цьогоріч разом із командою виборов друге місце на чемпіонаті Європи з авіамоделювання. Такому результату завдячує щоденним п'ятигодинним тренуванням.
Самолет должен весить 1 грамм 400 миллиграммов. Резина-мотор должен вешать 400 миллиграммов. Он этот разрезается на несколько частей. Румыны, англичане – это основные соперники. Ну, вошел в тройку лучших, потому что много <laughs> работал.
Попри свій юний вік, усі ці розробники вже є частиною потужної української наукової спільноти. На рівні з іншими винахідники конструюють прототипи ракет та іншої техніки.
Хочемо розробити в рамках позашкільної освіти STEM освіти такий програмний продукт, який буде викладатися у звичайних середніх школах загальноосвітніх. Якщо нам вдасться втілити нашу мрію в життя, то буде дуже файно. То було важливо дуже завжди. А в сьогоднішній день, в сьогоднішній час, то взагалі трошки інший сенс взагалі набуває.
Уже 20 років допомога майбутнім інженерам – пріоритетне завдання для президентського фонду Леоніда Кучми «Україна», аби українські науковці не лише розвивали найпотужніші галузі, а й вкотре демонстрували світу перспективи нашої держави. Переможців світових змагань фонд заохотив грошовими преміями, а для подальшої роботи гуртка купив необхідне обладнання.
В 22-23 роках, найтяжчих роках для української державності, часів незалежності, українські діти виборювали світові європейські першості з авіа, судно, ракетомоделювання, також радіопеленгації. Президентський фонд Леоніда Кучми України ухвалив рішення заохотити цих юних переможців для того, щоб вони і в подальшому впроваджували свої розробки, стверджували українську інженерну думку.
Якщо ти бачиш Україну перше, друге і третє місце, ти ж будеш радий за неї, ти виступаєш і ти чуєш свій гімн на чемпіонатах світу, Європи, і це гордість за Україну.
За роки своєї роботи фонд «Україна» допоміг понад 5 тисячам обдарованих дівчат та хлопців. Та майбутні інженери – лише одна з програм фонду «Україна». Його стипендіати виборюють перші місця на світових першостях з математики, є віртуозними виконавцями гри на фортепіано, скрипці та гітарі. Їх запрошують грати і співати на найпрестижніших концертних майданчиках планети. Фонд започаткував десятки проєктів для розвитку української мови, книговидання, постачання музичних інструментів, наповнення бібліотек та музейних фондів. Після початку Великої війни фонд зосередився на допомозі українській молоді, яка обрала для себе навчання в українських освітніх закладах. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Це все, що встигаємо розповісти. Далі у марафоні розмовна студія з Яною Брензей. Яно, прошу.